Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Христос рождається! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 7 січня християни відзначають одне з найбільших свят – Різдво. Цього дня у храмах відбуваються урочисті літургії, які перетворюють церкви на духовний Вифлеєм. Якою ж буде погода 7 січня, дізнаємось вже за мить.
В Тернополі 7 січня прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів, вночі та в першій половині дня туман, ожеледь, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі від 1 морозу до 1 тепла, вдень від 4 до 6 тепла.
Мене звати Лєра. Добрий день. І я хочу вам прочитати прогноз погоди на 7 січня. В області 7 січня буде хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень 2-7 тепла.
Велич свята Різдва Христового полягає насамперед в тому, кажуть священики, що Пречиста Діва Марія, перш ніж зачала Бога в лоні, прийняла Боже Слово у своєму серці. Я ж, вітаючи усіх з Різдвом Христовим, бажаю, аби Ісус народився у кожному людському серці, миру, спокою, злагоди і любові. Христос рождається! Славімо Його!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший.